Вибори не на часі, це безвідповідальні вкиди. Президент України прокоментував чутки про проведення виборів у двадцять четвертому році. Зеленський назвав безвідповідальними вкидання в українське суспільство таких заяв під час повномасштабної війни з Росією. Про це глава держави заявив у вечірньому зверненні. Президент зазначив, що зараз не час для широких святкувань чи інших зухвалих речей у тилу, які є неприйнятними в умовах війни.
Коли армія, коли всі наші сили оборони живуть зовсім іншими емоціями, болем, боями, втратами, але й здобутками, здобутками для України. І усі ми розуміємо, що зараз, у воєнний час, коли є безліч викликів, абсолютно безвідповідально, якось так легковажно та граючись, вкидати в суспільство тематику виборів.
Зеленський додав, що Україні потрібно значно більше зосередженості на обороні, всім у державі, і особливо на регіональному рівні, у тилових містах, які мають відповідні ресурси для допомоги та підтримки. Він також зазначив, що вибори в Україні не на часі.
Ми повинні визначитись, що зараз час оборони, час битви, від якої залежить доля держави і людей, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія. Я вважаю, що зараз вибори не на часі. І якщо потрібно поставити крапку у тій чи іншій політичній суперечці і далі працювати лише у єдності, то в державі є структури, які здатні ставити крапки і давати суспільству всі необхідні відповіді, щоб не залишилось простору для конфліктів та чужої гри проти України.
Наступні президентські та парламентські вибори мали б відбутися у дві тисячі двадцять четвертому році, але під час воєнного стану їх не проведуть. Раніше сто громадських організацій оприлюднили заяву щодо неможливості в Україні виборів у активній фазі війни. Вони наголосили, що вибори і повномасштабна війна є несумісними. Мовляв, ця ідея є вкрай небезпечною та призведе до втрати легітимності як процесу, так і виборних органів, а з високою ймовірністю до значної дестабілізації держави у цілому. У жовтні опитування Міжнародного республіканського інституту показало, що понад шістдесят відсотків опитаних в Україні виступають за проведення виборів лише після завершення війни, а двадцять відсотків погодилися, що навіть попри воєнний стан в Україні варто провести президентські вибори.